Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя у найстрашнішій війні в історії людства – Другій світовій. Дня, який став символом перемоги над нацизмом, символом неймовірної мужності та жертовності.
восьмого травня – День пам'яті та перемоги. День, коли ми згадуємо мільйони загиблих, зруйновані міста та села, скалічені долі. День, коли ми вклоняємося подвигу воїнів, які вибороли мир для майбутніх поколінь.
Війна безжально увірвалася в життя кожного українця. Наші діди та прадіди зі зброєю в руках боролися на фронтах, у підпіллі, у партизанських загонах. Вони мужньо протистояли ворогу, виборюючи право на життя, на свободу, на майбутнє.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш білий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнісенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу Ой, у лузі червона калина похилилася. Ці слова, сповнені болю і надії, стали символом незламності українського духу в часи лихоліття. Вони звучали в серцях бійців, додавали їм сили в боротьбі.
Ми ніколи не забудемо подвигу тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Їхня мужність є для нас вічним прикладом.
Минуло багато років, але пам'ять про ті страшні події живе в наших серцях. І сьогодні, коли наша країна знову змушена боронити свою незалежність від агресора, ми з особливою гостротою усвідомлюємо цінність миру та свободи.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'ям вогню. Ці слова, написані в іншу епоху, сьогодні знову відгукуються в серцях українців. Наша боротьба за незалежність триває. Ми знову змушені боронити свою землю, свою ідентичність, своє право на майбутнє.
Сьогоднішні герої України – це спадкоємці тих, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. Вони так само мужньо і відважно захищають свою землю, свою свободу. Вони – наша надія і наша гордість.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю мить. Ці слова кличуть до боротьби, до єдності, до віри у перемогу. І ми віримо, ми знаємо, що правда на нашому боці, і ми обов'язково переможемо.
Пам'ятаючи уроки минулого, ми будуємо наше майбутнє вільним, незалежним, мирним. Ми ніколи не забудемо подвигу наших героїв, минулих і теперішніх. Їхня жертовність надихає нас на боротьбу і дає сили йти вперед.
Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні.
Слава героям, які сьогодні боронять нашу Україну!